Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю.
Мы учились, мы влюблялись и с тобой делили тайны. Эти 10 лет промчались, прозвенел звонок прощальный. В сентябре откроешь двери ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло все без возврата.
А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю.
Сьогодні ми починаємо з вами вивчати нову тему. Тема наша буде країни Азії, Африки, Латинської Америки. Сьогоднішня тема буде Японія. Будь ласка, покажіть мені на карті Японію. Таня.
Ось Японія.
Так, столиця.
Столиця її Токіо.
Столиця Токіо. Так. Вивчати Японію ми будемо по плану. Значить, Японія, записуй собі план. Значить, тему запишіть, будь ласка, Японія. І план уроку. Японія. План урока.
Японія після Другої світової війни. Японія після Другої світової війни. Японія після Другої світової війни. Другий римське 2. Секрети японського економічного.
Це римський один був?
Це було римське 1, тепер римське 2. Секрети японського економічного дива. Секрети японського економічного дива. І римське 3. Зовнішня політика Японії. Зовнішня політика Японії. Є питання щодо плану проведення уроку? Згодні всі, да? Пишіть римське 1. Японія після Другої світової війни. Корею, Китай, Індонезію, да? Ось вела бойові дії на Далекому на сході. Ось, Японія. Ну і після поразки Німеччини настала черга Японії. Да? І ще під час Тегеранської конференції, а потім в Ялтинській конференції Сталін, Черчилль і Рузвельт домовилися про спільні дії з півдня в Південній Кореї і в самій Японії. Да? А радянські війська в Монголії і в північно-східному Китаї, в Маньчжурії. Значить, в Монголії, в північно-східному Китаї була розташована Квантунська японська армія, да, чисельністю мільйон чоловік. Так, ну, незважаючи на таку велику чисельність, війна закінчилася.
Вона виникла на основі практичних потреб людини і розвивалася разом з ними. Курс астрономії завершує фізико-математичну і природничу науку, яку ви здобуваєте в школі. Сучасна астрономія тісно пов'язана з математикою, фізикою, хімією, геологією, космонавтикою. Використовуючи досягнення інших наук, астрономія, в свою чергу, збагачує їх, стимулює їх розвиток, висуваючи перед ними все нові і нові завдання. Сьогодні ми з вами проведемо тематичну атестацію, до якої, я думаю, ви приготувалися дуже добре. І перевіримо, як же ж ви засвоїли основні астрономічні поняття та терміни.
Астрономія – це наука про небесні світила, закони їх руху, будову і розвиток, а також про будову і розвиток Всесвіту в цілому.
Так, молодець.
Вік Всесвіту – це час, який минув від моменту, коли густина Всесвіту була надзвичайно великою – 12-15 мільярдів років.
Дорошенко, будь ласка.
Зеніт – це верхня точка перетину з прямовисною лінією з небесною сферою.
Так, молодець. А хто мені скаже болід, що називається болідом? Ну, Махпіля, будь ласка.
Болід – це явище проходження метеора крізь атмосферу.
Так, добре. А що ж називається метеором? Ну, одна Альона знає, будь ласка.
Метеор – це маломасивна частинка, яка повністю руйнується і проходить крізь атмосферу.
Так, добре.
Комета – це космічне тіло, яке під час наближення до Сонця набуває довгого хвоста, який складається з випаруваних газів та пилу.
Так, добре.
Астероїд – це космічне тіло неправильної форми.
Так, правильно.
Галактичний рік – це період обертання Сонця навколо центра галактики. Він становить приблизно 200 мільйонів років.
Так, правильно.
Перший закон Кеплера – це є... Це кожна планета рухається навколо Сонця
По еліпсу. Ні, продовжуй.
По еліпсу в одному з фокусів, якої містить Сонце.
Так, в якому міститься сонце. Сідай.
Квазари – це найпотужніші джерела радіовипромінювання.
Так, хорошо. А що ж таке знак зодіаку? Що це? Ну, Таня, будь ласка.
Знак зодіаку – це дуга екліптики, протяжна у 30 градусів, позначена назвою відповідного зодіакального сузір'я. Місячне затемнення – це явище, коли місяць потрапляє в конус тіні відкинутої
Землею. Так, відкинутою землею. А які ж зорі ми називаємо новими зорями? Ну, Таня, будь ласка.
Нові зорі – це зорі, блиск яких раптово зростає в тисячі і навіть мільйони разів.
Перигелій – це найближча до Сонця точка орбіти.
Так, добре. А що таке спікула? Ну, Наташа, будь ласка.
Це довгасті, схожі на
Язики?
Схожі на язички полум'я, утворені у хромосфері Сонця.
Так, добре. А що ж ми називаємо чорною діркою?
Чорна дірка – це зоря, радіус якої внаслідок гравітаційного стислення менший за гравітаційний радіус Шварцшильда.
Сарос – це час, через який повторюється послідовність затемнення.
Так, добре, сідай. Ну, готувалися до усної тематичної атестації. Я думаю, що на наступному уроці ви так добре напишете контрольну роботу з астрономії.
7 довгих років. Поряд із вами з уроку в урок ішли Леся Українка, Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Василь Симоненко, Олесь Гончар. І давайте сьогодні пригадаємо деякі твори, щоб утвердити у душі цінності, які візьмете із собою в життєву дорогу. Які герої літературних творів залишили свій слід у ваших душах? І тому тема сьогоднішнього нашого уроку «Візьму з собою в дорогу».
Про Тараса Шевченка. Тарас Шевченко – борець за правду, за вільну Україну, борець проти кріпацтва. Це він довів своїми творами і своїм життям. Його «Кобзар» був настільною книгою не лише видатних майстрів слова. Ця збірка є в кожній українській родині. Любити Україну, боротися за її щастя – ось чому навчив мене Шевченко. І я візьму цю науку з собою в дорогу.
Добре, Наталочка, сідай. На дошці записаний вислів «І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Як ви розумієте його? Це теж слова Тараса Шевченка.
І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Так писав великий Шевченко. Захоплюємося всім іноземним, книжками, одягом, фільмами, які не пропагують нічого доброго, крім вбивства, грабунку та наркотиків. На противагу цьому ми не повинні забувати рідної землі, рідного слова. Бережімо все, щоб передати нащадкам. І без цього не стане нас, не стане нації. Тому спочатку це, а потім іноземне. Так я розумію вислів Шевченка.
Добре, Анічка. А хто з літературних героїв закликав берегти собори людських душ?
Бережіть собори своїх душ, собори душ бережіть. Так сказав вчитель Хома Романович в соборі Олеся Гончара. І стосуються ці слова не тільки Миколи Баглая і Єльки, але, звичайно, і всіх нас. Він закликав, що треба берегти цінності духовні, шукати формулу вічної краси у своїх серцях і нести ці формули, звичайно, і в наступні епохи.
Так, добре, Світлана. А який ще вислів із роману Олеся Гончара ви запам'ятали?
Я пригадую ще один вислів Олеся Гончара, а наслідки спитають колись.
А ну, Ірочка, хвилиночку ще. Значить, я уточню його. А нащадки спитають колись, а ну, якими ви були? Що здобували? Що зруйнували? Чим ваш дух трепетав? Так? Будь ласка.
Так. А нащадки спитають колись, кожне покоління, що збудує або руйнує. Ми повинні війти в історію будівниками, а не руйнівниками.
Добре. Давайте згадаємо твори Лесі Українки. У чому ж безсмертя Мавки?
Мавка безсмертна, як її ідеали одвічні, одвічні позирання людського духу <laughs> до краси, до волі, до світла.
Так, сідай. Ну, може, ще хтось доповнить. В чому ж краса Мавки? Ні, ні, про Мавку ще. Помимо цього питання сідай. В чому краса Мавки? Так, ну добре. Ще одне питання. Як ви розумієте вислів Ліни Костенко? Це дівчина не просто так, Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Ну, будь ласка.
Пісня прийшла до нас із сивої давнини. Як говорили, що людина, що створила пісню, вона безсмертна. Тож пісня, пісня Марусі Чурай – це наша історія, вияв її природи, народного таланту. Берегти пісню, думу, легенду, це потрібно його використовувати, потрібно використовувати ці прислів'я, приказки. Ось наше те, що наш заповіт нащадникам.
Ще так?
Так, пісню шанувати, берегти і любити. Ми вчилися цьому теж на уроках разом з вами. І я думаю, що з собою в дорогу ви візьмете пісню «Лебеді материнства» на слова Василя Симоненка. Так? І давайте її зараз із вами заспіваємо. Приготувалися?
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і подругу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Так, діти, я хочу, щоб самим святим для вас на все життя була саме батьківщина. Я дякую вам за те, що ми з вами стільки років співробітничали, за те, що, думаю, не пройшли ці уроки марно, що залишаться в пам'яті вашій ті всі слова, які були сказані.
Якщо в житті вам доведеться колись на терези своєї совісті ставити свої вчинки, то я хочу, щоб шалька вагів весь час переважувала в сторону доброти, людяності, любові, справедливості, поваги до старших і збереження миру на землі. Якщо ви візьмете з собою в дорогу всі оці цінності, про які сьогодні йшла мова, то доля не обійде вас стороною. Сьогодні я хочу присвятити вам рядки свого вірша випускникам 2004 року. Спаси вас, Господи, спаси, всі грози мимо пронеси, врятуй від заздрості людської, врятуй від ненависті злої, врятуй вас також від напасті, і щоб безвісти не пропасти. Врятуй вас, Боже, від вогню, і від війни врятуй, молю. Врятуй від наклепу й наруги, і щоб ніхто не зрадив друга. Нехай ці рядочки стануть вашим оберегом і моїм вам благословенням на довгі-довгі роки. Дякую.
Сонце встало, умите в росі, скликав школу нас дзвоник останній, і зібрались на свято усі.
Школярі, галасливі пташата на святковій лінійці стоять. Будем ми юність крилату самостійне життя провожать.
Ось зайдуть на лінійку востаннє наші учні, найстарший клас. Хай здійсняться всі ваші бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас.
Звідь же музика в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час. Вище голови, йдіть веселіше, ми всі вже чекаємо на вас.
Экзамены кончатся скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой, жизнью веселой, прощайте школьные дни. Что ждет впереди, неизвестно, и нам никогда не забыть те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Сложные задания, первый Признания, озорной и очень дружный класс. Длинные уроки и учитель строгий, не забудем никогда мы вас. Недавно совсем нам казалось, что так этот вечер далек, но время промчалось, немного осталось, нас ждет последний звонок. Но время промчалось, немного осталось, нас ждет последний звонок. Стать бы первоклашкой, день вернуть вчерашний, взять бы и сначала все начать. Теплый вечер летний и звонок последний, будем мы с любовью вспоминать. Экзамены кончатся скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой, жизнью веселой, прощайте школьные дни. Простимся со школой, жизнью веселой, прощайте школьные дни. Прощайте школьные дни. Прощайте школьные дни.
Свято останнього дзвоника оголошується відкритим. Право підняти державний прапор України надається учням 5 класу Забродській Наталі та Ручинському Олександру.
Традиція у нас існує здавна. З хвилини щастя й урочистих свят покласти квіти до підніжжя обеліска, згадати про полеглих, про солдат. Право покласти квіти до пам'ятника загиблих воїнів надається кращим учням школи Ахмедову Ісламу і Султанову Кемрану.
Сьогодні ваше свято, свято, яке надовго лишиться не тільки у вашій пам'яті, але й у ваших серцях. Зібралося все село, батьки і вчителі, бабусі і дідусі, братики і сестрички, ваші друзі. Сьогодні на нашому святі присутні гості, секретар сільської ради Згурська Світлана Михайлівна, директор СТОВ Костичівської Зайко Микола Васильович.
Слово для привітання надається секретарю Згурській Світлані Михайлівні.
Дозвольте привітати від Костичівської сільської ради вас з святом останнього дзвоника і вступом у доросле життя. Нехай ваше доросле подальше життя буде таким же безхмарним і безтурботним, як ваше дитинство. Бажаю вам всім вступити у учбові заклади і повернутися кваліфікованими спеціалістами у рідне село. Не забувайте своє село, рідну домівку, свою школу, вчителів, батьків, своїх односельчан. Здоров'я вам, щастя, миру, злагоди. В добрий путь, дорогі випускники!
Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник у очах не згас. Директорові слово надається. Директор школи привітає вас.
Сьогодні ми з вами зібралися з нагоди свята, якого немає в жодному календарі, свята останнього дзвоника. В ньому біль розлуки, світлі надії і радість зустрічі з майбутнім. Сьогодні прозвучить останній дзвінок у цьому навчальному році, а для наших випускників це буде останній шкільний дзвінок у їхньому житті. Як і щороку, на шкільному подвір'ї зібралася вся наша родина – учні, вчителі, батьки, гості. Я вітаю всіх вас із святом останнього дзвоника. Хочеться подякувати учням за те, що наполегливо вчилися протягом року, здобували знання, вчителям за їхнє терпіння, за мудрість, за вміння зрозуміти кожну дитину.
Батькам за те, що виховували дітей вічливими, добрими, забезпечували всім необхідним до занять. Хочу подякувати і Баштанській районній адміністрації за те, що забезпечували школу теплом, за те, що нам зручно і тепло було протягом зими. Хочу подякувати гостям, подякувати друзям школи, які допомагали нам. Для наших випускників починається найвідповідальніша пора. Це пора підсумкової державної атестації. І тому мої найкращі побажання успіхів саме їм. Сьогодні ви востаннє стоїте на нашому шкільному подвір'ї, ось на цій лінійці.